Со святыми упокой, Христе, души рабов Твоих. Идеже несть болезни, ни печаль, но жизнь безконечная. Идеже несть болезни, ни печаль, но жизнь безконечная. Души рабов Твоих, души рабов Твоих, души рабов Твоих упокой. Со святыми упокой, Христе, души рабов Твоих. Царство Небесное, жизнь безконечная, жизнь безконечная, вічний покой. Царство Небесное, жизнь безконечная, жизнь безконечная, вічний покой. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми зібрані на тій спільній молитві з тим обрядом засвічення свічки пам'яті. Сьогодні цілий наш край, а відтак і в цілому світі, де живуть українці, ми згадуємо ту сумну дату, ту трагічну дату в нашому народі, а саме день геноциду над нашим народом, тобто Голодомор 1932-1933 рік.
За різними підрахунками, це є від 3 до 10 мільйонів українців було замордовано голодом, знищено. Людей не випускали з сіл. Батьки вмирали на очах своїх дітей і часто не хотіли, щоб бачити, їхні діти бачили смерть, вони просили, щоб дітей забрати. Люди з трупів навіть доходили до того, варили м'ясо, щоб спасти своє життя. Люди божеволіли. І вони не могли розуміти, що відбувається, коли земля, чорнозем на тих теренах вродив такий великий урожай, а від них цей урожай брали. Забрали, і навіть люди не мали права збирати ті колоски, які залишилися, коли вже був зібраний урожай на колгоспному полі. Це велика є руїна, це велика трагедія в нашому народі. І сьогодні ми згадуємо і не маємо права забути, бо так як 32-33 рік це є знищення українців голодом, то сьогодні ми є свідками іншої трагедії в нашому народі, а саме ті самі більшовики, то нічого не змінилося, абсолютно. Інша назва був Радянський Союз, а сьогодні Російська Федерація. Але ментальність, ідеологія, прагнення, мислення, то, що було в царській Росії, то, що більшовиків, то, що в сьогоднішній Росії, є одне. Володій, пануй. А хто нам не підкоряється, той має бути знищений, той має в різний спосіб. Сьогодні не тільки є ракети, але сьогодні він нищить наш народ, а саме там був голод, а сьогодні холод. Вони насолоджуються, коли хтось стогне, коли хтось вмирає, коли хтось сидить без світла, без газу, без їжі, без води, вони отримують насолоду. І тому ми бачимо, яке є те дике російське православ'я, дике попросту. Там нічого немає Христового, бо Христос з любові до людини дає пробити своє серце, з якого витекла кров і вода. А цей нарід, він не має нічого Божого. Тому що якщо найвища ієрархія благословляє військо, благословляє і заохочує навіть, підбадьорює і каже, що священна війна, ну то не маємо про що говорити. І тому ми сьогодні Споминаємо ту історичну дату, яка мала місце в нашому народі, і просимо, щоб вона більше ніколи не повторилася, ніколи більше не повторилася на наших теренах.